Є те, що допомагає нам відновлюватися, якісно спати, мати ресурс в житті, вирішувати свої внутрішні емоційні конфлікти. Дихай вільно та свідомо. І саме на такий марафон я тебе запрошую, щоб ти разом зі мною пішов в ці практики, спробував і перевірив, як це працює, коли ти будеш отримувати більше ресурсу, життя стає якіснішим, бачення свого життя прояснюється, і ти навчишся вирішувати свої внутрішні конфлікти, покращиться сон, з'являться нові захоплення в житті, і це новий досвід. Робота з диханням. Ми будемо двадцять один день по десять хвилин робити дихальні практики. Тут е- мікс практик з йоги, з інших систем, які вже досліджені, які мають позитивний і чудовий результат для тих, хто їх виконує. Повір, що за цей час ця нова звичка вкоріниться, і ти точно отримаєш новий позитивний досвід, якщо довіришся, якщо дасиш собі дозвіл піти в цю трансформацію. Це як аскеза, тільки для здобуття нових якостей. І однозначно це розвиток. Отже, я тебе запрошую, відчувай серцем і пішли в цю роботу. Які практики будуть? Найперше, звичайно, відновлюємо природу нашого дихання, розблоковуємо діафрагму. Далі ми балансуємо нервову систему. Далі ми через активні дихальні практики очищаємо нервову систему від токсинів і поглиблюємо так, щоб в паузах проживати спокій, так, щоб активізувати клітинний метаболізм. Ось там буде захований наш ресурс. Після цих практик навіть можна загартовуватися холодною водою і ще більше мати користі. В основі сім років ретритів, центр в Карпатах. Отже, повір, мені є чим поділитися, і знаєш, я буду робити їх для себе. І тебе запрошую приєднатися. Лиш сформую комфортну подачу матеріалу, щоб ти дійсно зміг в сучасному світі, потоці інформації їх зробити. Відчувай серце. Я тебе чекаю на марафоні. Дихай вільно та свідомо.